Всім доброго дня. Почав робити оприскувач для міні-трактора з захватом чотири метри на садові форсунки. Це буде отак бочка закріплена. Чекайте нові відео. Оприскувач для міні-трактора завершено. Ось такий він в мене получився. чотирьохметровий. Хтось скаже, що замалий. А мені довшого не потрібно було. Туман, просто туман. Оцініть. Підписуйтесь на канал. Буде новий проект, є вже замовлений оприскувач, але буде захват вісім метрів.